Полностью форма у нас, типа они такие формуются, запекаются всередині.
Скажіть, будь ласка, якщо можна, основні як пропорції, тобто наскільки ми зараз відстаємо або може паритет у нас з противником стосовно F P V-дронів, дронів розвідувальних, тобто якісь цифри, які ви можете сказати, наскільки нам потрібно наростити, або, можливо, закупити дронів, або, можливо, ми зараз вийшли на той рівень, який просто треба утримати.
Хороше питання, дякую. Ну, почнемо з чого. В таких питаннях я завжди відштовхуюсь від двох основних моментів. Да? Тобто ми маємо говорити про ефективне застосування, далі якби про наявність сил і засобів в цих моментах. Щодо ефективності. Завдяки нашим хлопцям, да, на, на фронті, завдяки їхньому професіоналізму, натхненню, якби, і це, тобто ефективність застосування всіх видів безпілотних систем у нас на ряд, скажімо так, пунктів вища і ефективніша. Щодо кількісного і якісного компоненту в цьому плані, значить, мною, як заступником головнокомандувача, головним управлінням безпілотних систем, Міністерством оборони у вигляді якраз органу, який комунікує, закуповує, розподіляє ці моменти, між всіма міністерствами, які є в наявності, які долучені до цих питань, такі як Мінстратег, Мінцифри, інформаційних систем, да, платформ. Хочу відмітити максимальне сприяння, максимальне розуміння, намагання від Кабміну якби знайти кошти, виділити, забезпечити, розподілити. Робота ведеться просто колосальна. Ми зараз контрактуємо більше мільйона боєприпасів різного типу на суму більше ніж шість мільярдів гривень, якби з практично всіма якісними працівниками, які і фірмами, які законтрактовані. По виробництву закупівлі дронів, по союзному постачанню, всі ці процеси запущені, воно все йде. Тому, якщо говорити, наприклад, про те, що наскільки ми відстаємо чи випереджаємо в цьому, в цьому плані якби, противника, ну давайте так, я би поставив би момент десь принаймні п'ятдесят на п'ятдесят. От. Так противник рухається, так якби він має потужну виробничу базу, так ми десь наздоганяємо, десь випереджаємо, але цей паритет, якби, ну, ми, ми зробимо, зробимо все для того, щоб його покращити і випередити його.
Про ефективність, знову ж таки, да, додам, вибачте, момент якби якраз застосування і нашої результативності, він, ну, можна відмітити десятки разів, да, в плані нашої роботи ефективніший, ніж у противника.
Також є аптечна.
Е, Є тепловізор, е, є тепловізор, е, це менша камера, ще в нас є в наявності.
Він дає нам це як силовий. З балона відкрив. Бам.